Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І ми продовжуємо проєкт «Назад у дитинство». І сьогодні у нас футбол. Сьогодні у нас футбол, це, знаєте, це для багатьох людей мого і старше віку, це була перша FIFA, якщо казати, перша пес, перша FIFA. Давайте виберемо Бразилію, нехай, і, ну, комп'ютер хай перший буде, бо я вже давно не грав, і це ж все-таки не джойстик. Знаєте, що я вам скажу? Ой, що це проти нас грає? Якісь гламури, дивіться. Невже це гей-парад? Е, так, і... Е, я вам скажу, він тоді, цей футбол тоді вважався вже упоротим, але зараз він на диво, <laughs> на диво виглядає просто кумедно. Тоді він був упоротий, зараз він кумедний. Так, давайте якийсь чи один тайм, чи один матч, подивимось по часу зіграємо. Так, Бразилія з м'ячем. Так. Ой-ой-ой, так, голкіпер тут бігає, звичайно, туди, куди і бігають весь народ. Тому так, вибиваємо, вибиваємо з м'ячем номер, номер один. Ну, тут всі номер один, бо я перший гравець. Так, можна, звичайно, грати тут вдвох. Але... О, так! Ай, не пробив, не пробив. Неймар. Так, нехай, нехай. Удар. Що? Офсайд? Офсайд? В такій грі? Ха-ха! Нічого собі, тут є офсайд і то, тут, по-моєму, його не було. Е, навіть якщо він тут є, так як переключитися між гравцем. Ось такий навісний пас якийсь такий. І проходить, проходить. Так, звичайно, проти п'ятого взагалі нереально грати. Та бийти вже! Удар! Гол! Як кричать бразильці, голасо! І дивіться, як радіють наші бразильські футболісти. <laughs> Так, це просто кумедно. І зараз ви ще дочекайтесь перерву і, мабуть, на перерві і закінчимо, бо там перерва просто супер. Я вам скажу одразу. Хто не бачив цього футболу, ви подивіться, який він. Я просто не можу. Я, я в це грав в дитинстві. <laughs> Давай, бий! Удар! Ну, це взагалі треба було, звичайно, мабуть, е- другий чи третій поставити комп'ютер, е- бо цей взагалі тупий до жаху. Ну нічого, хоч виграємо, хоч виграємо, бо коли я тренувався в нього перед записом, то я зіграв один-один. Навіть так. Так, по флангу, флангом проходимо! Треба... Ай, забрав м'яч хтось, давай бий! Так, це зовсім тупий комп'ютер. Ну нічого, три нуль! Залишається п'ять хвилин двадцять вісім секунд по міркам цього суперфутболу. Це вам не якесь FIFA тринадцять або тим більше FIFA чотирнадцять, яке вийде.
Так, тут просто... Ну, це вийшли люди в рожевих... В рожевих... В рожевій формі і хочуть виграти Бразилію. О! Так. І удар здалеку! Куди цей? Куди? Голкіпер, що ти робиш? <laughs> чотири нуль! Так, я не думав, що він настільки дурний буде цей. Ну, добре. Так, давайте вже не забивати їм голи. Може, ще один заб'єм, там п'ятий. І... Що таке? А, щоб ви подивились на перерву. Перерва тут просто е, така, що... Ну, всі її чекали. Коли грали, коли грали в цей футбол, всі чекали перерву і також післяматчевих пенальті. Тут є вони. Уявляєте, тут є післяматчеві пенальті. Так, підкату, звичайно, тут ніякого нема. Тут є тільки переключення гравця, пас та удар. Все. Так. Ну що ви настільки дурні? Давайте за м'ячем, ну хоч щось. І тридцять секунд. І зараз будемо дивитися е, в перерву. п'ять, чотири, дивимось! Так, давайте, давайте. Порозходились футболісти і три, два, один. Поїхали! Тан-та-дан-та-дан, тан-тан-тан. Супер! <laughs> Подивіться. Ух, які дівчата! А, саундтрек який. Так, це дитинство, це ностальгія. І давайте на цьому завершимо цю, це відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. І побачимось в наступних відео. На все добре!